Radio UA Chicago.
Сьогодні в блоці про міжнародну дипломатію, нові санкції проти Росії та оборонну підтримку України.
Тож почнемо з України. Закінчилася 1343 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби відбулося 121 бойове зіткнення. Загарбники завдали одного ракетного та 39 авіаційних ударів. Крім цього, росіяни залучили для ураження більше 3,5 тисяч дронів камікадзе та здійснили також 3523 обстріли позицій наших військ і населених пунктів.
Кім Чен Ин заявив, що військове братерство його країни з Росією буде розвиватися безперервно. За словами диктатора, їхню співпрацю зміцнено дорогоцінною кров'ю і ніякі виклики домінування і тиранії не зможуть цьому завадити. Аналітики припускають, що за такими заявами стоїть активізація поставок зброї до РФ, зокрема артилерійських боєприпасів.
Угорщина все ж підтримала 19-й пакет санкцій проти Росії. Прем'єр Віктор Орбан пояснив, що Будапешт погодився на документ лише після того, як із нього прибрали всі положення, що могли зашкодити угорським інтересам. Попри скептичне ставлення до політики санкцій, він наголосив, що нинішнє рішення не матиме негативного впливу на країну.
Президент України зустрівся з британським прем'єром Кіром Стармером на Даунінг-стріт. За результатами зустрічі Велика Британія передасть Україні 5 тисяч нових багатоцільових ракет для посилення протиповітряної оборони. За словами Стармера, це зміцнить безпеку України перед зимовим сезоном і водночас дасть поштовх виробництву зброї у самій Британії.
Після зустрічі в Лондоні Зеленський заявив, що це третя хороша подія для України за кілька днів. Країни-партнери домовилися про нові санкції проти російської нафти та енергетичного сектору. Президент наголосив, тиск на російські нафтові компанії, танкерний флот і термінали має тривати, адже саме санкції залишаються найболючішим ударом по Путіну.
А тим часом до Вашингтона прибув Кирило Дмитрієв, представник Кремля, який має провести неофіційні переговори з адміністрацією Дональда Трампа. За інформацією CNN, зустріч запланована з радником Білого дому Стівом Віткоффом і стосуватиметься майбутніх американо-російських відносин. Дмитрієв відомий своїми нестандартними ідеями. Саме він нещодавно пропонував побудувати тунель між Аляскою та Далеким Сходом Росії.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора TM Insurance Agency. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.